Ну що ж, мої красуні, тепер переходимо до пекельної кухні. Втомилися від їжі, яка прилипає. Або, пам'ятаєте, як буває така вже пательня, яку точно треба змінити, або як раніше були, що ти яєшню щось там хотів посмажити собі, смачну яєшню, а потім її тут віддираєш, віддираєш з тої пательні. Але це не про нашу пательню, тому що вона з антипригарним покриттям. Давайте одразу її роздивлятися ближче. Так, зараз будемо дивитися її ретельно, так, роздивлятися. І це не просто антипригарне, так, покриття, це двошарове. Кого, пане Олександре? Лідія Михайлівна, вітаємо вас! Замовила масажер. Ну потім обов'язково, обов'язково зателефонуйте операторам кол-центру, перекажіть, як вам, чи подобається, чи дійсно ми вгадали з вашими бажаннями. Вітаю вас, моя ластівка люба. А ми далі переходимо до нашої наступної пропозиції. Нагадую, що зараз у нас не менш цікава пропозиція – це пательня з антипригарним покриттям. Боже, який красивий колір, червоний то любов. І, до речі, ми почали тут не просто антипригарне покриття, воно у нас іде двошарове, мармурове покриття. Воно буде забезпечувати ідеальне ковзання, так, дозволяючи вам готувати практично без олії, що дуже важливо. Тому прощавайте пригорілі ваші там млинці, омлет, так, все, що ви готуєте, завдяки саме спеціальному індукційному дну пательня сумісна з усіма типами плит. Газові, електричні, склокерамічні, можливо, індукційні. <clears throat> Боже, як красиво, так, і колір. А у нас і перше падіння вартості. Перше падіння вартості 900, 900. Ти серйозно? За пательню? Боже, мені три загорніть. Мені якраз потрібен ось цей розмір, що і не завелика, і не замаленька, бо у мене дві пательні, вони ну реально такі величезні. А, і третя така для млинців іде. 999 гривень. Супер, подивіться взагалі. Просто вау. І ручка. Так, ладно, давайте роздивлятися зараз саме нашу пательню, так, роздивлятися ще саме наше дно. До речі, діаметр у нас іде 26, так, якщо я не помиляюся, іде 26 сантиметрів. Це ідеально для сімейних обідів, так, буде, для вечерь. Подивіться взагалі на діаметр, так. А вона йде така і не завелика, і не замаленька. Товщину можете, до речі, подивитися ще так само. Так, а ну що у нас тут, щоб я не помилилася, бо так я на око, так, 26 сантиметрів, бо у мене якраз більше в діаметрі, і я ж дивлюсь, думаю, що ж це за діаметр, я ж собі придивляюсь, давно хочу, а тут ще і колір такий класний, а ручка, подивіться, ще яка класна, софтач.
Теж. От зараз буде, да, тут красиво на білому кольорі видно. І на ручки теж повторюється такий червоний колір. Пательню можна мити, до речі, в посудомийній машині. Це буде доволі економити, так, ваш час, ваші сили. Та й взагалі, ось саме з антипригарним покриттям пательні, вони дуже легко миються. Насправді їх мити дуже легко, просто там миючий засіб, так, губка, і вони дуже легко вимиваються. А який колір красивий, подивіться, як виблискує взагалі. Насправді пательня – це така інвестиція, так, у ваше задоволення від приготування їжі, ваше здоров'я, ваш час, так, тому що коли якісна пательня, коли ми готуємо, звісно, ми собі полегшуємо життя, ми швидше це робимо, так, і потім, звісно, ми куштуємо дійсно страви, в яких не буде тонна з цієї олії, жиру, тому що на цій пательні можна смажити без жодної краплі маслу. Дівчатка, життя надто коротке, щоб стояти біля ранкових цих готувань, так, і довго і нудно потім ще драїти ту пательню, якщо туди щось прилипло. 799 гривень, серйозно? За пательню 26 в діаметрі? Таке можливо. Тільки на Провансі. Навіть я здивована. Я не знаю, що сказати. Я здивована, що взагалі є такі вартості. Тут же ж двошарове, слухайте, антипригарне покриття. По-перше, дизайн який красивий, ручка софтач, яку дуже легко ви тримаєте. Вона, навіть коли у вас мокрі руки, вона не буде висковзувати. Дивіться, хтось погано себе буде поводити вдома, одразу можна показати, хто в родині головний. У мене вже мій оператор аж там, знаєте, як диригент, диригує. <laughs> Мабуть, вже колись отримував пательню. Пане Геннадію, отримували? Ні? Ні, ну ви ж хороша людина, я думаю, ні, я ж пожартувала. До речі, бачите, за камерою на сьогодні пан Геннадій, до речі, дуже хороша людина і професіонал. Тому, дівчата, передавайте там ще вітання. До речі, ви на Ютубі в нас чи ні? Пишіть вітання нашому пану Геннадію. Так, давай нам QR-код. Бо в нас взагалі одинокий пан Геннадій. Можливо, ще особисте життя влаштує. Так що, дівчата, хто там ще <laughs> не влаштував особисте життя? Рекламу робимо нашому оператору. Так, QR-код ви бачите на екрані. За посиланням переходите, ну, наводите камеру з телефону, переходите за посиланням і підписуєтесь на наш YouTube-канал, і пишете нам коментарі, ставите лайки, вподобайки, ну, все як має бути. Ну і, звісно, коли телефонуєте операторам кол-центру, нам теж дуже приємно, коли ви лишаєте нам фідбек, так, свій зворотній зв'язок, і нас це теж дуже тішить. Ну, а ще мене сьогодні вартість, як ніколи, тішить, 799 гривень. А код товару не забувайте, бо я не знаю, я вже й сама забулась за код товару, тут сьогодні така вартість, дт1195, ось така пательня іде з антипригарним покриттям, двошаровим антипригарним покриттям, мармурове покриття іде. І я нагадую, що можна смажити без жодної краплі Олії, так, тобто, якщо у вас там ви на дієті, або, наприклад, там холестерин підвищений, або вам там заборонив так лікар, або ну з віком ми всі не стаємо молодшими і не стаємо здоровішими, звісно, і треба піклуватися про своє здоров'я. Тому смажте, ось дивіться, я ну намагаюся навіть завжди яєшню смажити, так само трішечки водички линула і смажу яєшню, але на такому покритті навіть нічого не треба лити. Ви собі просто її нагріли, так, туди свою улюблену яєшню, посмажили і прекрасний здоровий сніданок у вас, додали якихось іще овочів, так, і дійсно буде, може, кілька тостиків іще собі зробити, підсушити, якщо ви без хлібу не можете, то дійсно буде такий класний у вас здоровий сніданок. Але якщо ви сьогодні візьмете дві пательні, ну, одну собі, а іншу, ну, дивіться, пательня 799, виглядає на всі 3000. Якщо ви купуєте цю пательню, її ж можна і подарувати, бачите, кудись на подаруночок. Так само Миколайчика буде Новий рік, зараз тих свят буде на Різдво, або десь ви йдете до похресника, до похресниці, а щось треба кумі ще на додачу подарувати, так, або їдете там в село до родичів і думаєте, ой, що таке привезти? Слухайте, зайва пательня ніколи не зайва, тому що ну, пательні так само зношуються, а ця взагалі, подивіться, як новорічна іграшка, так, така красива, блискуча, така вона вся, ну прямо настрій піднімає, так, можна як в люстерко навіть подивитися. Дійсно, пательня варта вашої уваги. До речі, тут ще ручка ж софтач, давайте, можливо, ще трішечки ближче ручку роздивимося. Мені дуже подобається, коли ручка приємна на дотик, так, коли нічого не вислизає з рук, так, тим більше, якщо руки у нас мокрі. А тут такий елегантний дизайн, ручка soft touch. Зараз її покрутимо з двох боків, перетворюють ваше готування на справжнє задоволення. Ось ця пательня стане зіркою, я впевнена, стане зіркою вашої кухні і об'єктом, можливо, заздрощів для ваших сусідів, або хто там до вас в гості прийде, скажуть: вау, це що за таке диво, так, диво із див. Тому не відкладайте турботу про своє здоров'я, комфорт на завтра. Сьогодні ви можете покласти край пригоранню, так, нескінченному миттю та зайвому жиру. Тому що на цій пательні ви можете смажити без жодної краплі олії. Завдяки мармуровому покриттю ви можете скоротити кількість олії до мінімуму, так, якщо ви там все ж таки полюбляєте з олійкою, її там крапочку таку, знаєте, там чайну ложечку крапнули, потім ось так силіконовою спеціальною такою кісточкою можна розмастити, і все, і не потрібно лити туди, знаєте, пів пляшки олії. Менше жиру, менше калорій, значно будуть здоровіші страви для вас, для ваших дітей, для ваших рідних, близьких. Тому, купуючи таку пательню, ви купуєте, по суті, здоров'я, як не крути. І 799 гривень питання взагалі Де така вартість? Слухайте, я не знаю, 799 гривень, треба брати дві, тому що все дорожчає. А це, гляньте, готовий подарунок, який завжди можна прийти і на новосілля, і на Новий рік, і на день народження. І подарувати, і подивіться. Ну, класна пательня. Ну, вона в такому, ось бачите, таке пакування йде, тобто тут ми вже одну відкрили, щоб вам демонструвати, а взагалі, ось бачите, пательня ось так запакована, тобто точно видно, що вона йде новенька, що вона ще ніхто нею не користувався, тому що є ось таке певне пакування, так, як зазначає, що іще якби вона новесенька, так, тому, Боже, гляньте, хто бере дві і ще отримує знижку 100 гривень. Не забувайте про нашу опцію. А хто активний сьогодні на Ютубі, там ще щось додаткове, якась акція і пропозиція. Тому поспішіть і не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас. Ну і ми рухаємося далі.